Слава Україні, бажаю здоров'я. Що сьогодні прийшло час підбити результати по голосуванню, які в нас є, бо ну, передостанній, скажімо так, день, коли розпродаж є. І в нас така ситуація виходить. Soul Mask один голос. Ніхто не голосував, крім двох людей в Діскорді. Там Маліка був голос, мав ще бути. Типу він за Soul Mask сказав, що проголосує. Я в нього поставив особисто, якщо хто знає, хто Малік, хто в мене на стрімах буває. Але він забув, напевно, то зробити. Тому так от, зараз у нас є Soul Mask Farm Together. Um, ще в нас є голосування на цьому, як його, господи. М- в Хромі. Зараз я вам покажу. Ага, не покажу. Не хоче зразу вікно захопити чомусь хромовське. Таке буває після обновлення Windows. Так, окей. У нас є два, дві вкладки тут. Значить, ще одна вкладка ось така в нас. Отакі голоси. DayZ двадцять п'ять відсотків, вісім людей проголосувало, двадцять п'ять відсотків DayZ, двадцять п'ять відсотків Abiotic Factor, тринадцять відсотків Aska. Aska вилітає, Dungeonborne вообще тридцять вісім відсотків набрав. Але ця гра, вона є безкоштовною наразі, її можна тільки потестувати, її не можна придбати. А, я на плейтест записався, мені дали доступ, я скачав сьогодні, і тільки буде світло, я запишу для вас відео по тій грі, тому наразі її немає на каналі, і буде вона пізніше, десь, напевно, година в дев'ята-десята, тому що е, в мене графік світла сьогодні такий, що в мене зранку не було світла, в мене зараз є на дві години світла, і в мене аж до вечора знов не буде світла. Тому, блін, мусимо так чекати, поки вже на ну, конкретну кількість годин якусь дадуть там, мені здається, з п'ятої у мене світло має бути вже. Інакше не вийде нічого записати. Тому відео буде пізніше сьогодні на каналі. А отак, то дивіться, беремо, значить, додаємо сюди. От, Dungeonborne Playtest завантаження завершено. DayZ. Що в нас там друге було? Abiotic Factor. Abiotic. Я правильно пишу? Фактор, та. Фактор. Soul Mask. Farm Together.
Аску я сюди, напевно, включати не буду. У неї саме менше голосів. Да, Dungeonborne, як я казав, вже безкоштовний. Ну що, будемо дивитися, яка ж гра нам випаде. Щоб все було по-чесному, і казала, що я розіграю результати. <laughs> Soul Mask. Так, значить, Soul Mask у нас коштує шістсот гривень. Окей, Soul Mask. Зараз подивлюсь, чи мені взагалі ще хватить. Якщо, можливо, хватить мені грошей, щоб дві гри взяти, я зараз подивлюсь. Soul Mask. Та переключайся ти до кошика. Так, добре. І крутанем ще раз барабан. Так, видалити. Подивимося, що випаде другим. Abiotic Factor. Ех, він влазить нас теж. В ту суму, яку я розраховував. Abiotic Factor. Дейзішка не залізла. До кошика. Переглянути кошик. Та, от чисто залізла, коротше. Бюджет, який я собі встановлював, ще відкладував грошики. І так, ось такі переможці у нас. Багато хотів хто DayZ, але, ну, блін, не можу, в мене немає грошей стільки, типу, в мене зараз взагалі по грошкам капець, тому що інші, ну, звичайно, мої родини не отримують зараз коштів. Єдині кошти, які я отримую, це з твічика останнім часом. І то їх дуже мало, типу, і дуже рідко. Тому, блін, ще треба хату платити, всі діла, і мусите зрозуміти мене, що, ну, просто по факту я не можу більше купляти, ніж можу. Завжди, якщо у вас бажаннячко побачити гру на каналі, ви, звичайно, я нікого не заставляю, попереджу, нікого не заставляю, не примушую, не закликаю. Просто якщо бажаєте щось побачити на каналі, можете подарувати гру, або я з монобанку, може, створю.
Щоб можна було підтримати канал, чи, ну, запросити мене на гру, <laughs> так скажемо. А наразі Soul Mask, Abiotic Factor скоро будуть на каналі або на Твічі. Наразі на тому все. Як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримаєте канал. Як це можливо від вас. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги. Я вас дуже прошу, не ігноруйте їх. Ідіть в укриття. От укриття. Правило двох стін хороше, типу, може врятувати, але йдіть в укриття краще по можливості. Бачите, що відбувається. На жаль, кожного разу, на жаль, кожного разу те, от трагедія така стається. Тому будьте для себе захисником, йдіть в укриття. Всім, хто на передовій, залишайтесь живими, здоровими, щоб у вас все було най-найкраще. І не забувайте, друзі, підтримати наші зе ес у, донативши раз в день, там, раз в три тижні, раз в місяць, навіть одну гривню. Хоча б щось, але кожен раз ви вже допомагаєте. А решта, хто більш має грошиків трошки, які не важко, скиньте на Охматдит. Там збори тривають, зборів буде ще багато, бо тому що дуже багато обладнання пошкодженого, дуже багато людей потребують лікування, багато хто потребує переведення в інші місця, це, відповідно, знову ж таки, треба гроші. Тому, якщо не важко, будь ласка, збори є, ви знаєте, що робити. Побачимося ввечері в Dungeonborne, якщо все вийде, якщо нічого знов зі світлом не зміниться. На тому не прощаємося.